Друзі, всім величезний привіт! Я щойно додивилася Behind the Sims, і тут є про що розповісти. Тож, якщо ви ще не дивилися, або щось не зрозуміли, або просто чекали новин українською, welcome на мій канал. І давайте розбиратись. Почнімо з The Sims 4. Новий сезон вирішили розпочати з нового stuff pack у, і це крута новина для тих, кому були до вподоби такі набори, як Компактне життя, Паранормальне, День прання, і хто б що про нього не казав, а мені він дійсно сподобався. А також Ніч боулінга, Cool Kitchen і інші. Після великої перерви та відсутності подібних міні-наборчиків з функціональними предметами, речами з кас та іншими невеличкими плюшками, нарешті зовсім скоро на нас чекає stuff pack Home Chef Hustle, що можна перекласти як метушня домашнього кухаря. На скрінах ви зараз можете бачити цікаві замальовки того, якими саме розробники хотіли бачити кухонні меблі з цим паком. Давайте ближче роздивимося цей ескіз зліва. Стрілка показує на холодильник, що виглядає як шафа, тобто є шанс, що в цьому наборі ми отримаємо повноцінну кухню без вилізаючих за межі тумби холодильників. Справа на футажі є також цікаві деталі. В око мені одразу кидається вбудована мікрохвильова піч. Дочекалися, <laughs> ніяких більше лайфхаків по встроюванню мікрохвильовок. Тепер для них знайшлося місце в шафі. Але це поки не точно, бо, як зазначено знизу, фінальний результат може відрізнятися, але хочеться все ж вірити. У відео нам розповідають, що розробники надихалися кухнями різних регіонів Європи. Вони хотіли додати нові прилади, кольори та геніальні фішки, яких нема в Північній Америці. Як от, наприклад, сушарка для посуду над раковиною. На цьому лівому футажі я бачу класні елементи сучасної кухні, як, наприклад, нові елементи освітлення, маленька акуратна витяжка та посудомийна машина, а також той самий вбудований холодильник. А справа, скоріш за все, представлені основні кольорові рішення для меблів. Серед нової дрібної побутової техніки в нас з'явиться вафельниця. Завдяки ній всі ми зможуть швидко, але смачно приготувати сніданок або десерт. Нові страви з вафлями в формі серця будуть виглядати приблизно ось так. І це в нас вафлі з в'яленою рибою та кропом, а це варіант з куркою та яйцем.
Разом з цим stuff pack ом прийде і оновлення для базової версії гри, що включатиме фільтрування для списку рецептів. Дуже зручна штука насправді, вона була в нас ще в Sims 3, наприклад, коли ми відвідували магазини, але чомусь про неї забули в Sims 4, і от нарешті, коли на гортання всіх рецептів страв треба приблизно година, <laughs> цю функцію додадуть. Розділення страв буде на вегетаріанські, без лактози, м'ясні, рибні і останній пункт – це десерти. В базову версію гри також підвезуть можливість готування кексів в духовці. Повертаємося до набору «Домашній кухар». В невеличкому відео нам встигли зовсім трошки показати речі з меню Create a Sim. На сімі ми бачимо нову зачіску, маєчку з фартухом, скоріш за все, вона з одягу на повний зріст, а акцентом зробили саме набір прикрас у вигляді вінчика для взбивання, прикраса для справжньої фанатки кухонних справ. Також засвітили новий комбінезон в декількох свочах. Загалом з цим stuff pack ом має прийти непогана кількість нових класних речей, а також новий спосіб для заробітку. Так-так, нам встигли показати нову стійку для продажу домашньої їжі. І, як підмітила Квітнева, до слова, якраз на її стрімі я переглянула прем'єру цього випуску Behind the Sims, то челендж «Моя пекарня» може заграти новими фарбами. Може, тепер я все ж візьмусь за нього і пройду на своєму каналі. Дайте мені фідбек, якби ви хотіли побачити його в мене, або, може, якийсь інший челендж. А от коли вийде Home Chef Hustle, ми дізнаємося вже з трейлера, який випустять 14 вересня. Новий сезон, нова дорожня карта. На цей раз вона виглядає ось так. Hustle and Bustle. Шум і метушня. В цьому кварталі варто очікувати один смачний stuff pack і якраз цей домашній кухар, якому, в принципі, і присвячена більша частина мого відео, а також ролику з саміту. Один великий сусідський expansion pack, тобто ще одне велике доповнення з новим містом, але що ж там буде за наповнення? Ну, тобто, на що саме натякає це слово neighborly? І чому саме воно, саме новина про це нове доповнення опинилася під чайничком? Якщо цей stuff pack опинився під цією стравою, то, в принципі, це логічно. А чому новий expansion pack під чайничком? Можливо, на момент виходу цього відео ви вже бачили якісь зливи, або у вас є власні якісь думки та асоціації, обов'язково напишіть мені в коментарі, бо я поки що взагалі гадки не маю. Ну, а під листами з маркою містечка Chestnut Ridge з останнього доповнення Кінне Ранчо, в принципі, нічого такого немає, але пишуть, що багато чого ще вийде. Я думаю, що, звісно ж, декілька кітів точно в планах є. Не дають мені спокою ось ці ключики з будиночком. Можливо, нам варто очікувати в новому цьому містечку якісь нові квартири, або було б круто, якби ми могли купляти нові додаткові лоти і, можливо, їх орендувати. Що скажете з цього приводу? Як вам така ідея? В Sims Mobile та FreePlay з'являться нові події для святкування. Але, чесно кажучи, я не слідкую за цими новинами, тому я просто швиденько покажу декілька скрінів з оновленнями. До слова, для Sims FreePlay випустять оновлення Pastel Pastimes з новими предметами та вбраннями, який, до речі, мені подобається трошечки, напевно, більше, аніж Pastel Pop Kit для Sims 4. Пару слів про проєкт Рене. Нічого нового майже не було сказано, лише декілька разів заакцентували на тому, що на початку базова гра вийде одразу безкоштовною, без усіляких підписок. За словами Ліндсі Пірсон, команда намагається створити щось таке, що ніколи не робили в серії ігор The Sims, а також зробити звичні речі по-новому. Ми зможемо грати з друзями на різних пристроях, надсилати їм запрошення в гру, а найголовніше це те, що проєкт Рене не замінить Sims 4. Обидві гри будуть існувати пліч-опліч, що означає, The Sims 4 буде продовжувати поповнюватися новим контентом. Наступного року розробники планують дати більше змістовної інформації з приводу даного проєкту, але вже зараз розкрили, що як для The Sims 4 в проєкті Рене будуть DLC і якісь оновлення базової версії гри, але трохи по-іншому. Для роз'яснення нам навели такий приклад. В Sims 4 для можливості мати сезони та погоду нам треба придбати доповнення пори року. А в проєкті ж Рене базова погода на кшталт вітра, дощу, вона буде вже в основній версії гри. А такі речі, як зимові види спорту, танці на льоду та інші подібні заходи, ви зможете придбати вже в платних наборах. Але все ж таки більш детально говорити про це все, про цей проєкт Рене все ще зарано. Тому ми будемо чекати далі новин від розробників. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити вподобайку та, звісно ж, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Бережіть себе та близьких. Скоро побачимось. Всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.